Сьогодні приїхали в гори, а тут все затягнуто. Дощик іде. Сьогодні дванадцять градусів. Ну, відносно тепло. Сподіваюсь, що сильніше дощик не піде, бо і дощовики нас не врятують. Зайшли буквально, ну, десь метрів п'ятнадцять. І це перша знахідка. Що це? Ану. О. Моховик. О, собаки бігають. Ріша кличе, Жека кудись, розвідник побіг. Де він? Жека? Як завжди, ну. Ну що, друзі, і вас запрошуємо на лісову прогулянку. Що з цього вийде, все побачите. Сподіваюсь, що сьогодні дознайдемо. Айда. Далечко сьогодні не будемо забиратися, бо якщо піде сильний дощ, то тут буде несладко. Тут схили, мох всюди, слизько. Дуже хотіли в ці місця приїхати. А, то по роботі не змогли, то ще щось. Що там знайшла вже?
І лисички і маховик.
Дві лисички і моховик? Це вже краще.
Що що?
Це вже краще. Ану. Ага. Що там в тебе ще? Два моховика? Ну, бачите, друзі, е, почали попадатися грибочки. І ще цікаво, що мухомори, це вже третій. Якщо мухомори ще є, то може бути і біленькі тут. Собаки, та їм дощик не почем. Бігають.
Братва, харе, пішли. Жека, Марсель, пішли. Отже ж, ну. Марсель, а ну хорош. Розійшовся, ну. Ще трошки залишилось. Пройдемо ці хащі. І лісок трошки поміняється. Більш такий буде старий. Наша ціль сьогодні там походити і пошукати. Там є дві великих грибниці білих. Ось і глянемо. З початку літа, в вересні, багато білих грибів там збирали. Я тут з Жекою. Ліворуч, Ріша, йди. Дійшли до першого місця. Походимо уважно, пошукаємо. Що таке там? Неслухняний Марсик. Це що у нас? А, старий вже грибочок. Польський. Поки що нічого. Червоний мухомор. Це гарно, повторюсь. Ну що, нічого? Ну, тільки прийшли на ці місця, походимо, пошукаємо.
Тут треба ще подивитися.
Ну що там в тебе? Вже п'ять моховичків.
Ага, дві лисички.
І дві лисички, ну да. О, бачите, який здоровенний. Такий колір. Білих поки нема тут. Але є дуже багато сироїжки. О, бачите, молодесенький. Тільки пішла. Ось на цих місцях дуже багато білих збирали. Но зараз, бачите, нема. Сироїжки знову.
Пішли, пішли, Більба. Марсель, а де Жека? Жека? А, ось він. Розвідник. Нічого, друзі, нема. Я маю на увазі по білих. Ми обійшли тут дві грибниці ті, про які я говорив. Ну нічого. Тут лісок ледь міняється. Та? О. Походимо по цьому лісу. Тут хащі нема. Може, тут щось буде. А це що, моховичок? А, все йому, бачите. Багато моху тут. А що в тебе? Я теж одного моховика знайшов, але ж все йому. Ось ще два грибочка. Моховик, ну все, старий. І польський. Ну, ні. Малесенький теж старий. Бачите? Я говорю, що дуже багато старих грибів. Сьогодні із молодих тільки дві лисички все. Да, багато їх. Білих навіть старих нема. О, моховичок, ну цей гарний. Цей візьмемо.
Якщо сьогодні нічого не знайдемо тут, то напевно будемо прощатися з цими місцями до наступного грибного сезону. Бо сюди дуже далеко їхати, погана дорога і дуже небезпечна. Тому як прогулянка тут таке собі. Ну, повторюсь, цього року ці місця нам подарували дуже багато грибів. Ой, такі спогади. Ще трошки, Іріша, ще трошки і ліворуч. А, по тому схилу підемо. Моховік старий. Не хочеться вірити, що вже все. Я вчора говорив, що погода буде такою, десь градусів десять, п'ятнадцять, ще десь два тижні. Вночі теж тепло, плюс вісім. Може ще підуть грибочки, але не знаю. О, яке дерево впало. Так, пішли. Опа! Пройдеш там? Якщо було б зараз нуль чи плюс п'ять, то змерзли б вже під таким дощиком. І ми, і собаки. Оце так. Ой, ти знахідка! Та слизько, ти що? Ну, все мокре. Бачите, лисичка. А яка? Розмір який. О, оце так знахідка. Грішка побачила? Тримай.
Бач, як ми радіємо одної лисички.
Ну.
<laughs> Ух, дождець.
Раніше так раділи, коли там штук десять білих знаходили.
Ну да, а зараз одної лисички радіємо. Що там в тебе?
Там вже Ага.
Їжовик? Обережно. Ось бач, що це? Здалечку схоже на дубовік. Та, дубовік, друзі. Синяк. Ой, яка вкусненька, да?
А ще один.
Собакени мокрющі вже. О.
Там ще один дубовик.
Де? Ага. Позаду мене Ірішка побачила ще один. Ну, я думав, що хоч старих якихось білих побачимо сьогодні. Жодного. Вже обійшли цей схил. Поза горою там було, з тої сторони обійшли. Теж нема. Ще трошки часу є, походимо. Може, все ж таки попадуться нам білячки. У мене думка така, ото пам'ятаєш, десь тиждень тому заморозки були.
Ага.
Три чи п'ять днів е, е, подряд вони. Ну, не знаю. Може, із-за цього закрилась грибниця і все. Таку погоду, як зараз, обіцяють. Ну, я маю на увазі дощики. І завтра, і післязавтра.
Поїздимо ще по горах, може, трошки в інші місця. Десь, може, приморозило, а десь, може, і, і ні. Та?
Ми зовсім мокрі.
Собакини. Збили мухомор.
Ага.
Та да, мокрющі собакини, то капець. Так, ну що, пішли далі. Повернулися ми, друзі, з того великого ліса а в ці хащі. Ну, походимо, пошукаємо ще тут трошки. Ну, вже можу сказати, що нема. Ще одної хвилі білих нема. І, напевно, і не підуть в цих місцях. Вже, як я й говорив, сюди приїдемо в двадцять четвертому році. А ну, що там в тебе? Невже білий, а?
Ти білий, бачиш? Ага. Тільки я його так зламала трошки.
Ага. Ось так, друзі, білий. Води набрав. На, на тропінки, та?
Та ось там.
Ага. Ось так. У мосі, бачите, то виходить, що він якось не замерз тут. Сховався в мосі.
То він як в ковдру закуп...
Ну,
закопався.
все ж таки одного білого знайшли, бачите. І за цього білого зупинились тут. Десь хвилин десять пошукали по цій дорожці у мосі. Більш нічого не знайшли. О, моховичка одного. Отак. Залишився один біленький. Зараз вже потрошки підемо в зворотньому напрямку, як завжди, іншою дорогою. Що там в тебе? Моховик? Моховичка ще Ірішка знайшла. Може, щось знайдемо на обратному путі. Це вже третє місце, з которим ми прощаємося до весни. Все вже. Будемо взимку їздити в гори, але ж не в такі місця. Та тут, я думаю, що й взимку не проїдеш на машині. Дорога дуже важка, гірська така. Підійшли ми вже до машини, пару моховичків ще знайшли, та й все. Що, собак вже посушили. Вон вони.
О, бачите, трошки моховичків, лисички одного білого знайшли. Та й все. Ну нічого, друзі, зато як прогулянка суперова, хоч і дощик іде, але ж надихали свіжим повітрям, собаки набігались, ну все як завжди. Завтра поїдемо в трошки інші місця, теж в гори. Ну, пошукаємо. Сподіваюсь, все ж в деяких місцях ще залишились білі, тому, ну, глянемо. Все, друзі. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.